Доброго дня, шановні. Не так давно, ви бачили, я вам показувала, як я обрізувала оцю, оцей помідор. Ну, вискочка, вискочка така, і погнався, погнався вверх. І зараз хочу вам показати його вершечок. Бачите вже? Я його посадила вже. Той вершечок дав коріння гарне. Я посадила його в відро. І цей вершечок, от уже бачите, що має квітки. Бачите, ось він цвіте. Оце така система у помідора. Ось тут ще хочу показати вам, бачите? Там є така дужка, а ось вона. Ось, бачите? Він ріс вверх, дуже довгий. Я його пригнула отут, от, зачепила. Бачите, там дужечка є. Ну, і він уже, бачите, дав два відростка, два стебла. Так як помідори ведуть два стебла, його можна посадити. І достойно, я кажу, цей вже в цвіту, його верхушечка. Цих два відросточки мають теж право на життя. Ну, а то він просто зійшов, більш зернинка, шановні, це зійшла зернинка, я не знаю, який сорт, але у моїх е, колюсах. Бачите, цей колюс я беру на живці, живцюю. Зараз вам покажу, які вони гарненькі у мене ростуть. Ось один із них. Ось іще два гарненьких. Ось іще, бачите, у стаканчику. Я люблю живцювати, садити, коли вони вже мають корінчики. От, так що моя розсада. Ось ще колюс такий красунчик. Ось такий успіх. А, ще покажу вам. Ото насіннячко, що я сіяла, воно чорне було. Бачите, воно навіть зверху видно, що воно чорне. Думала, не зійде. Аж воно, подивіться, як ліс зійшло. Мабуть, пів Канади засадимо цим насінням. А то, що я, якби гарно, бачите? Де-не-де. От то, що на викид, думаю, а, щоб не жалко було, щоб уже бачити. А тут, де я сіяла по п'ять зернин, от одна зійшла, дві зійшло, три. Але мені досить, то я вже так, хоч хотіла позбавитись лишніх сортів, і щоб воно не заважало. Ну, ось грядки мої. Багато-багато, але що, скоро накриємо теплицю, та й будемо робити дислокацію. Бувайте здорові!